Скинь мені посилання, будь ласка, на стіл. Я ж так просто не під'єднаюсь, перепрошую. Ви ж створили стіл? Канекі.
Я думав тобі скинути посилання на стрім, а ти кажеш на стіл.
На стіл. Для чого мені посилання на стрім?
Точ. <laughs> О.
Я учасник даного стріма.
А.
Вірно?
Ну то напевно. Створити. Запросити. Налаштувати. Пропустити.
Привіт всім! Сьогодні ми граємо в Buckshot. Я поділюсь деякими корисними порадами, стратегіями, щоб допомогти вам досягти перемоги. Приєднуйтесь до стріму, ставте лайки, діліться своїми думками в чаті. Давайте насолоджуватись грою разом. Ти мені міг.
Нічого собі ти задав. <laughs> Почекай, я подивлюсь. Ні, в тебе мікро включене.
Чудово, чудово.
<laughs> Але ти таку реч затягнув, прям капець. Я сам в ахері.
Не матюкайтесь, Микола.
Сорян, буває.
Зараз ми будемо грати так, щоб я покажу вам цікавинку одну.
Чуєш, цікавинка, ти сі той во, трошки сів втихомир, бо то не буде так цікаво. Сіко, я зараз прийду.
Добре?
Ага, красиво мені зарядив голову, да? А ти прям
Так, так, все вірно.
красавчик, я тобі скажу.
Давайте грати і вигравати разом.
Так, окей. Ага. Що то в нас? Угу. А тепер ти мені відкрий секрет. Який тобі патрон телефон показав.
Третій холостий. Ти щойно його скинув. Оу.
Не здурив, таке був третій був холостий, та?
Давайте.
А! Тихо. Було 4 патрона.
Угу. Третій холостий, все вірно.
Щось. Я відійшов, нам.
Та поганому танцюристу і.
Ти теж мав пиво, чи що? Що ти патрон скинув? Чи ти свій перший дав голову?
Ні. Ні. Я не дав, я в тебе забрав цю штуку, що зупиняє один хід.
А. Я трошки так сі відволік.
Так. Так.
Ага. Там холостий. Ага. Ага.
Оуф. Мене чути?
Так, тебе чути.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будемо вигравати разом.
Угу.
Угу.
Цікаво, чому ви так зробили.
Зараз все побачите. Бітва.
Я думав, що мені зразу два підряд 4 буде. Тобто 2 по 2. Адже там було. А для чого ви змінюєте?
Для чого? Подивися.
Ага. От і я питаю, для чого ви змінюєте?
Було два бойових, один холостий.
Так, там просто мінус 4 хп в мене би було підряд. Ти холостим перший скинув. Це просто.
Я ся наоборот подивив, просто розумієш.
Без проблем буває, Миколо, Миколо.
Ніфіга не буває, так не інтересно.
Все нормально, все нормально. Заспокойтесь.
Ну але розумієш, так і так в голову два получиш, як ти не крути.
Не факт. Не факт.
Ой, який факт. Ой, який факт.
Але там ти би підряд забрав.
Ну там би, ну та, але, ну буває.
Просто. Там би просто, там в тебе виграшна ситуація була настільки, що я просто в захваті був.
Тупанув.
Я думав, ти геніальний стратег. Неймовірний.
М. Інтересно, так?
Дуже цікаво. Я навіть не знаю, що робити.
А мені вже навіть не інтересно, бо я знаю, що буде.
Бах! Еники-беники, їли вареники, еники-беники, кльоц.
Мгм.
Третій бойовий. Зморена, хоть на хвилиночку, бгай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоть на хвилиночку в гай.
Нащо?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Боуф. Ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра-ра.
Та не співай, бо то тебе чути, я так чую, капець.
Добре.
Не, бо то вже ти мені по вухах їздиш.
Я в захваті від себе.
Вже буде. Угу.
Я в захваті від себе. А ви від мене ні?
Не міг бути першим холостим.
Ні, наступний буде холостим.
Угу. Угу.
Третій бойовий.
Угу. <laughs> Зараз повезе, не повезе.
Ви або урівняєте шанси, або ні.
Та фігня була не була.
Микола.
Повезло.
А знаєте, що я зараз роблю?
А робіть, що хочете, бо там всі лишив.
Догадайтесь.
Ага, скинеш який патрон був бойового. <laughs> А, ну.
Вибір стратегії майже безкоштовно. За $10 я напишу вам покрокову стратегію, як перемагати в Buckshot. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будемо досягати успіху разом.
Угу. Ну давай подивимося на перший так.
Перший холостий.
І так і буде. А ні, повезло. <laughs>
Безперечно, безперечно. Вам пощастило. А зараз буде 50 на 50.
А зараз інтересно, чи мені повезе, так?
Так.
А ну. О.
Пощастило.
Ну. На, тримай.
А мені, напевно, ні.
То можна <laughs> було і без напевно, якщо вже так.
А, я вгадав!
<laughs>
Чудово! Вам пощастило! І знову вам пощастило, Миколо.
Та серйозно?
Я в захваті. Вам щастить раз за разом.
Ні, в даний час щось було непонятно.
Так, 4-2.
Де ти сигарети береш?
Та ти не пригадуєш, в Україні в мене завжди були цигарки. Завжди.
А чого іменно ти то забрав?
Так, 4-2.
А?
Ну, побільше мене нічого не цікавить.
Ага.
Так, а зараз два підряд холості.
Ну, перший мені повезло. Другий то вже не повезе. Я не вірю, щоб аж настільки було.
Ну, нехай.
Удачі.
Добре. Вийди, кохана, я працею зморен, хоть на хвилиночку в гай.
Можна.
Хоч якщо зайшов у Генку, а, ти пиво п'єш.
Що?
Та нічого. Збірна України грає тут у Генку. З Бельгією.
Ну.
Сьогодні.
На якій годині?
У 10. Матч відповідь. Роман дивиться, чи є білет. 30 до 30 євро.
Дивіться. Дивіться, я теж їду.
Ну, ти їдеш?
Я тільки відкрив.
А, все.
Дивіться, якщо є, я теж їду.
Україна нас першу ту гру прибив
В Генк чи Гент? В Генк. Дивіться.
команду пише.
Дивіться, я пиво вже відкладаю. Який ти скинув патрон? Холостий? На, тримай бойового.
Я не знаю.
Та в тебе збоку лежить той патрон, розумієш?
Я прекрасно це усвідомлюю і розумію. Мені просто дивно.
Я, походу, ще зараз на футбол поїду. Ну, не зараз.
Я чув.
Ну.
Ну, нехай. Ну, нехай.
Не чуєш, як наші грають з Бельгією?
Вийди.
То
Коля, але я зараз тебе попрошу. Падло, не запись в мене сіги. Ну, от, прохання просто.
ти не повіриш, я є падло. <laughs> Нащо вони тобі?
Ну, напевне, через те, що... Неважливо. Неважливо. Я був впевнений в тобі на всі 100%.
Ти сі дуже сильно мені сі, напевно, сі розчарував, що ні?
Ні.
Ні?
Ні. Я навіть не думав, що ви адекватна особа, так що я не можна розчаруватись в тому, що вже. Ну, що вже.
А в тебе там такий інвентарчик випав, прям ого-го.
Ідеальний інвентар, я бачу, що тут просто чудово, неймовірно.
В тебе є ще варіант такий.
Давайте ми зробимо, напевно, отак
І собі в голову, так? Я поняв, що ти хочеш зберегти.
і собі в голову. Неймовірно.
Самоубійство.
Чудово.
Зато чесно. А що я буду мучити? Ні, шикарно. Ти поступив, знаєш, по совісті.
Я зробив сепуку. Якщо підписники не знають, що таке сепуку, харакірі. Тільки насправді це називається сепуку. Так. Я знаю, я тошнот.
Батька, не дивуй мене вже настільки, окей? Один. Мені не подобає, що твій перший хід. Холостий. Вгадав, значить.
Напевно. Швидше за все ви вгадали.
А я тобі розкажу тепер так, типу, ти тупанув трохи, було три патрони, і міг телефон тебе знав, який остатній патрон навіть. А тепер він же тобі.
А зараз він нічого не покаже.
Ні, він зараз же ніц не покаже. Вже ніц, бо два патрони сі лишило, один в заряді, один в набоях.
Давайте подумаємо логічно.
Був перший <laughs> холостий, був другий бойовий. Подумали логічно.
Все логічно, все логічно.
Та ти не повіриш, як настільки все логічно. Я прям в шоці.
Все логічно. Статистика, просто, це просто статистика.
О, так. А ну. О, оце логічно. Мені ся такий розклад подобає.
А це не логічно. Мені цей розклад зовсім не подобається.
Так.
Тому що я бачу цю картину і думаю,
І що ти думаєш?
що ти не настільки гнида.
Ну, напевно, що я є настільки гнида, якщо чесно, я тобі скажу.
Так.
Ти би міг, ти би спочатку стриндив оцю штуку, що триндить, краде.
<laughs> Я би тобі першу очередь зробив. На секунду. Що? Їду. А білети є? Все, секу. Адрес і зараз 5 минут і я там. Окей? Все. Так, по шуріку, Володька, роблю. Дивіться.
Давай собі два в голову зразу і все.
Так. Ага, значить було таким макаром.
Дякую, що хоч не обрізав.
Ні, просто я от даний час просто я знав, що я тобі три точно задам, розумієш?
Баух!
Угу. Угу. Угу.
Баух! А в мене скільки там життя було?
Та те небагато, два.
Ага. Добре. Добре.
Сигаретки затягне. Вгадав? Ну, та а як же не вгадав?
Звичайно. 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 Давайте ми зробимо так,
Ага.
так і так. Бах!
Ого. 4-2.
Ого! Так.
Угу. Угу. Угу.
Ясно.
Угу.
Там один бойовий зараз витрачається. Як неочікувано!
Який там холостий тобі написала? Угу. <laughs> Ай ти хитрий, я тобі скажу, ти прям ого. Назад. І зараз другий мені в голову по стандарту.
То був.
Два бойових поспіль було.
Тримай.
Дякую, дякую.
То вже самоубійця не пішло, та?
Зараз буде. Зараз буде 3-2.
Давай я тобі ще по шуріку один, і я зараз по шуріку сі вдягнув і все.
Дивіться, Микола.
То я і так і вдягнутий в сумі. Ага, в мене ножик є?
Нема.
Ага.
Так що.
І не буде, та? <laughs>
Ой, нема, ой, нема, і не буде.
Ну, я так і поняв тебе. А, по шуріку. Все, Ромчик, спасибі за гру.
Я.